Присно, віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припаду к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душу моя, Господи, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний, основає землю на твердий, не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники води, бріг посеред гор пройдуть води, напояються звірі сильні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди камені, дадять глас. Напояй горы от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябаяй траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дрова польні, кедр ліванський, іже єси насадив, тамо птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими, гори високі, і єленем камень прибіжище зайцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь, в нейже пройдут звірі дубравнії, скимни рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зійде чоловік на діло своє, і на діла своє до вечора. Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і ісполниться земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, там ади і жені числа, животные малые со великими, там у кораблі приплавають. Змій уже создались ругатися йому, всяко тобі чай, да ти пищу благоврем'я, давши тобі їм соберуть, отверши тобі руку всяческа, ісполниться благости, отверши же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і у персію возвратяться. Послиши духа Твоєї, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирає на землю творяю трястися, прикасаються рам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от земли, якоже не бути їм, благослови душу моя Господа. Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть ночь, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Священный мире и спасение душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении все, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем с вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве Христе, диаконстве всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властных наших и всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святій обителі сей, всяком граді, страні віри живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, времени мирное, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, Страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения во устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, не вшивати вини о грісіх. Со чоловіка, ділающими беззаконие, і не сочтуться со избранними їх. Накаже м'я праведник милості, обличить м'я, і леже грішно да не намастить глави моєя. Яко іще й молитва моя во благоволення їх, пожертви беше при камени судії їх. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща земли просідеся на землі, розточишася кости їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою. Сохрани м'я от сіти, юже составиша ми, от соблазн ділающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішницю, єдині ся дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені, смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене, погибе бігство от мене, і не взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік, Ти єси упование моє, часть моя єси на земли живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму, мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да будуть душі Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение Есть. Благоразумия славные апостоли, ралом возделавше землю всю, вірних множество возрастисте.
Разумія славні апостоли, ралом возділавши землю всю. Імене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Страстей моїх разрушите зиму, і тишину ми воссияйте, чистого пролитія, блаженные апостоли.
Мої разруши зиму і тишину ми воссияйте, чистого пролития.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа. Якого ученицы слова от несмыслительства приведосте ко разуму Божию, языков соборы.
Яко у Господа милости много, и у него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Мучениче бо мудре Калініче, паче еже жити, умрети благочесно желая, Христову смерть воістину ізобразив єси, отонюдуже безсмертіє получив єси, і невечернєє блаженство, і діже чинове ангелов суть, і страдалець всіх, радуяся, веселися єси, славне. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди. Цвіт исцілення іспущає, і ріка неложних дарований ісполнена, врачевание безмездно, ковчег священія, твоїх мощей рака явися, із нея же почерпаєм здравіє присноживотно, приходящее вірно мучениче славне, тебі ради воістину чудного Бога славим.
Яко утвердися милость Його на нас, истина Господня пребуває вовік.
Мучениче преблаженне Калініче, ко невидимим врагом невидимого Бога, помощь непобідиму імія, Воставил еси безсмертия побіди, на іже погубити землю і море хвалящагося, боренням страданий твоїх низлож, і кровей твоїх потопив єси течением. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, благочестія поборника і губителя вражія, і мучеников собесідника, і храм Духа Святаго бывшаго, воїна Царя Христа, исцеление неиждеваемое воистину соборище, вірних утверждение, чудного днесь калініка письми почтим, і нині присно і во віки віков. Амінь. Плоть от кровей твоїх приєм, первовічний всіх, тя предстательницю показа, чоловіком чистая, тим же избави раби твоя от всякия біди і обстоянія, і сіте лукавого врага, і сіяння причаститися сподоби ізбраних, вся славящая і поклоняющаяся Тебі.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, підбити глас преподобними, Сине Божий, живодаяй всему миру, Его же ради весь мир Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і во силі Твоєї суди ми. Сподоби, Господи, во вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Молитва наша Господеві.
Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора все совершенне, свята, мирне, безгрішне, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добре отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владичицю нашу, Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святим, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли славные, столпы церковные, истинны проповедницы, світила суще світлая, в огнем духовном всяку прелесть попалисте, человеческий род вірою просвітисте, тим же молим ви, молите Бога і Спаса нашого, умирити мир і спасти душі наша.
Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небеси, се яко очі раб в руку Господніх своїх, як очі рабині в руку госпожи своєї, а так очі наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрить не.
Апостоли Христові, ділателі спасові, кресту бо яко жерало на раміх носяще, олягаденівшую землю ідольськую прелестію очистивши, і віри слово всіясте, достойно почитаємо єсте, святі Христові апостоли. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помною сповнихомся уничиження. Найпаче наповниться душа наша поношення гобзующих і уничиження гордих. Всехвальної мучениці, овчата духовная, всесожжения словесная, жертвы приятны благоугодны Богови, вас не земля сокрыно небо приять вы, ангелов причастницы бысте, со ними же молите, молим вы, Спаса и Бога нашего, умирити мир і спасти душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Єдину по Рождестві пречистую Діву воспоєм, яко Матерь Бога Слова глаголюще, слава Тебі. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси готова пред лицем всіх людей, світ в откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, во веки веков.
Аминь. Мученик Твой, Господи, Калиник, во страдании своим венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощную дерзости, того молитвами спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слово Отчее Христа Бога нашего, от Тебе воплотившагося, познахом Богородице Діво єдина чистая, єдина благословенная, тим непрестанно Тя воспівающе величає.
Милуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимся святейшем Вселенском архиерее нашем, Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем Корнилии, о служащих и послуживших во святем храме сем, отцех наших духовных, всех Христе, братья наши.
Кирие елейсон, Кирие елейсон, Кирие елейсон.
Еще молимся о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Те великой богатой милости, за творящих нам милостыню за вся христианы.
Кирие елейсон, Кирие елейсон, Кирие
Яко милостив человеколюбец Бог, еси Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
елейсон.
Премудрость.
Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Не дай погибати, о Божая Мати, о Божая Мати, вірним християнам.